Грип насувається. Традиційно на початку осені між людьми поширюється паніка, йде новий небезпечний штам вірусу. Чи такий страшний грип, як ним лякають, і як вберегтися від недуги, дізнавалася Юлія Танасієнко.
Дощ і зниження температури – найбільш сприятливі умови для поширення вірусів. В таку пору у терапевтів та інфекціоністів роботи додається. Медики зізнаються – ворог номер один – вірус грипу.
Зверталися пацієнти, правда, без ускладнень обійшлося. Ну, поки що ще не дуже багато.
Медики наголошують, що грип – зовсім непросте захворювання. Ця сезонна хвороба може бути небезпечною для життя. Разом з тим, грип, як і будь-яку іншу хворобу, легше попередити, ніж лікувати.
Главное в профилактике гриппа – это вовремя проведенная вакцинация в период сентября за 3-4 недели до наступления высокого подъема заболеваемости гриппом.
Головна профілактика грипу – вакцинація. Щеплення найкраще проводити за 3-4 тижні до настання високого рівня захворюваності.
Цього року в нас, окрім вже звичних штамів вірусу грипу, будуть розгулювати і нові, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. Однак наразі говорити про епідемію рано, тому час для підсилення імунітету ще є. Юлія Танасієнко, Андрій Дробний, Вісник.